Технохвиля, хвиля ВТФК.
Технохвиля.
Коледжnews на хвилі студентської енергії. Коледжnews. Твої враження, твої новини.
Привіт-привіт! Технохвиля ВТФК на зв'язку. Сьогодні вівторок, двадцяте травня. Це означає, що ми майже на фінішній прямій весни. Попереду ще трохи навчання, а далі канікули, сонце, свобода і нові пригоди. Але поки не втікли думками до літа, ловіть порцію драйву, новин, музики і, звісно, доброго настрою прямо в серце ефіру. До речі, сьогодні відзначають Всесвітній день метрології. Так, так, на честь усіх точних вимірювань. А ми сьогодні точно виміряємо ваш настрій. І спойлер, він буде на максимумі. Тож налаштовуйтеся на хвилю позитиву, лишайтеся з нами, бо попереду тільки найкраще. Погнали!
А що в коледжі?
Днями наш коледж перетворився на культурно-освітній центр. Саме тут пройшло вперше регіональне методичне об'єднання викладачів української мови та літератури. І не просто з Вінниччини, а з усієї України, від Чернігова до Миколаєва, від Львова до Сум. Протягом двох днів серйозні розмови про освіту в умовах війни, силу мови, нашу національну ідентичність і, головне, роль викладача-словесника у реаліях сьогодення. Було все – і виступи науковців, і живе спілкування, і натхнення. А ще екскурсія нашим коледжем, знайомство з лабораторіями, автентична світлиця з бандурою та запашним чаєм, літературно-музична композиція про українську вишивку і пам'ятний перформанс Івасюка Скрябіна. Це було свято мови, культури, професіоналізму і справжньої любові до справи, яку робиш. Тримаймося разом, бо разом ми Україна. Якщо ви досі думали, що фізика – це тільки формули в зошиті, тримайтесь, бо зараз буде дещо гаряче. У нашому коледжі відбувся традиційний конкурс фізиків-експериментаторів і, скажемо вам, першокурсники дали жару.
Вони не просто виконували завдання, а вмикали логіку, кмітливість і драйв, щоб дати раду найрізноманітнішим викликам. Уявіть собі, як визначити масу пари в кабінеті, скільки молекул у склянці води і головне, циліндр справді золотий чи просто гарно блищить. І все це без шпаргалок, без Google, тільки розум, спостережливість і командна робота. Весь цей науковий батл організували наші невтомні викладачі Людмила та Микола Поліщуки. І це було не лише цікаво, а й по-справжньому захопливо. А тепер фанфари. Перше місце – Станіслав Літус і Богдан Лук'янчук, група один В Е. Друге місце – Володимир Павлюк і Артем Ляшук, група один К І один. І третє місце – Павло Кузьменко та Артур Момсіков, група один Т К. Вітаємо всіх учасників! Ви довели, що експеримент – це не страх помилки, а шлях до розуміння світу. Не просто свято, а справжній день емоція у самому серці Вінниці. У креативному просторі «Щедрик» відбувся культурно-мистецький проєкт «Україна в Європі», де зібралися ті, хто вірить у силу мистецтва, спільноти і нашої країни. Наші студенти та викладачі стали частинкою цієї події і, скажімо відверто, атмосфера була така, наче потрапили на справжній європейський фестиваль. Вільний, легкий і натхненний. Майстер-класи, бібліодворик, фудкорти, фотозони, спілкування – усе, щоб відчути єдність і драйв. А головне – подія мала важливу мету. Під час заходу розпочали збір коштів на авто для Зе Ес У. Бо цінності Європи – це не лише музика і кава, це свобода, це гідність, це відповідальність. Хто не боїться Кірхгофа, той в електротехніці як риба у воді. У нашому коледжі відбулася олімпіада з електротехніки. Участь взяли дев'ятнадцять студентів-другокурсників технічних спеціальностей – електроенергетики, електромеханіки, радіотехніки та комп'ютерники. Тема – електричні кола постійного струму. І тут уже без базових законів Ома та Кірхгофа не обійтись. Треба було не лише пам'ятати, а й мислити логічно, точно і нестандартно.
А готували наших хлопців і дівчат викладачі енергетики Віктор і Неоніла Рихлюки, Артем Ганза та Максим Тріска. Усе чесно і об'єктивно. Роботи зашифрували ще до оцінювання, аби жодної упередженості. За це відповідав заступник директора Микола Поліщук. А тепер головне. Хто запалив як лампочка на повну? Перше місце – Ілля Березюк, група два В Е. Друге місце – Ярослав Оренянський, два К два, Владислав Черначук, два К один і Мирослав Магуран, два К два. Третє місце – Дмитро Закушняк, два К один, Владислав Білогаш, два В Е і Олександра Механічева, два К один. Вітаємо всіх учасників! Пам'ятайте, струм – це не тільки сила, а й логіка, точність і майбутнє. Залишайтеся на технохвилі В Т Ф К, далі ще більше яскравих новин і зарядженого настрою. А тепер увага! Дорогі забудькуваті, розсіяні, закохані і просто ті, хто рано встав не з тієї ноги. У сто сьомій аудиторії незабаром відкриється бюро знахідок. Якщо ви раптом загубили щось крім совісті, сміливо йдіть у сто сьому до Томчук Марічки Васильівни. Там працює служба «Знайдемо навіть ваше натхнення, якщо треба». Тож перевіряйте рюкзаки, згадуйте, що пропало, і велкам у сто сьому. Сьогоднішній випуск майже рекордний. Маємо радість вітати одразу п'ятьох іменинників. Можете таке собі уявити. Отож, на чию адресу лунають поздоровлення, дізнаємося вже за мить.
Днюшечка.
Ще минулої п'ятниці свічки на іменинному торті задули керівник фізвиховання Юрій Феліксов та інженер комп'ютерних систем Микола Охота. У неділю з ювілеєм вітали викладача Максима Непийводу. А просто сьогодні співаємо «Happy Birthday» заступниці головного бухгалтера Людмилі Парфенюк і феї чистоти і порядку нашого гуртожитку Галині Ладовській. Сподіваюсь, нікого не забула, тож наші чудові, енергійні та життєрадісні іменинники, хай усі починання вдаються, а мрії здійснюються під мирним небом вільної України.
Настав час перевірити гороскоп, що приготували нам зорі, несподіваний віраж долі чи, можливо, зустріч з коханням усього життя. Увага! Студенти всіх спеціальностей, включаємо внутрішній Wi-Fi і ловимо сигнал Всесвіту.
До ворожки не ходи.
Рибки, ваша інтуїція вмикається на повну, особливо в той момент, коли треба вгадати, в якому кабінеті сьогодні пара. Тож електроенергетики та електромеханіки, довіряйте передчуттям, особливо якщо вони вам радять, що треба підготуватися до контрольної. Раки, цього тижня вам аплодує Всесвіт, навіть якщо ви просто дійшли на першу пару. Тож, комп'ютерники, готуйтеся до нових зустрічей, можливо, в маршрутці, в буфеті або біля автомата з кавою на вас чекає цікава зустріч. Леви, вас накриє потужна хвиля натхнення, от тільки не факт щодо навчання, але нічого, ідеї для стартапу, вірша чи відео в тіктоці теж варті уваги, тож логісти, просто творіть. Терези, ви генератор енергії, але цього тижня батарея загрозливо блимає червоним, тож фінансисти, не бійтеся просити допомоги або зробити паузу. Перезарядка – це не слабкість, а стратегія. Діви, ідеальний конспект не врятує, якщо ви не виспані. Радіотехніки, пийте воду, дихайте повільніше і пам'ятайте, навіть найчіткіша схема має дрібні збої. Але пам'ятайте, друзі, гороскоп – це підказка, а не вирок. Зірки можуть показати напрямок, але кроки за вами. А зараз хвиля позитиву, добра і найприємніших моментів. Рубрика привітів уже готова підкорювати ефір.
Привіт, експрес.
Отож, маємо сьогодні один, зате дуже щирий привіт. Петров Артем передає вітанечка Софії Чекалюк. Друзі, знаєте, іноді ось такий невеличкий привіт може зробити цілий день теплішим. А ми, скориставшись моментом, передаємо ще один привіт від директорки нашого коледжу Світлани Михайлівни Василюк. Але це не просто привіт, а мотивація для кожного з нас.
Ваші слова можуть бути як промінь сонця або як холодний вітер. Обирайте говорити так, щоб зігрівати серця. Ми часто недооцінюємо силу слів, але одно слово підтримки може змінити чиєсь життя, так само, як і одне небережне слово може завдати болю. Говоріть так, щоб люди після розмови з вами відчували натхнення, а не сум. Будьте тими, хто дарує світло. Щиро ваша Світлана Василюк.
Хіт Коктейль.
Ну що ж, технохвиля В Т Ф К потроху зменшує оберти, але тільки на сьогодні. Друзі, бажаємо вам тижня з іскрою, щоб кожен день приносив щось нове, ідею, посмішку, перемогу. Не бійтеся пробувати, помилятись і мріяти по-крупному. <laughs> Усе вийде, особливо, якщо з музикою в серці. А зараз обіцяна музична пауза для найбільшого фаната гурту Шмальгаузен. Для Даніїла з групи один Е А два звучить трек «Карти». З вами була Технохвиля В Т Ф К. До зустрічі і нехай цей тиждень буде саме вашим.
Ніч все знає про нас. Ця ніч пам'ятає про джаз. Мій спокій зі мною через вікно. Цей вечір вродливий, йому все одно. Ха! Цим містом блукає мій милий друг. Він точно не знає, що я вже труп. Поліцмейстери знають, хто ти така. В карти програють твоє взуття. Жити мені знову в ньому, тому що зміню ім'я. Мертві біля дому, вони люблять еустоми і я. Жити мені знову в ньому, тому що я зміню ім'я. Мертві біля дому, вони люблять еустоми і я. Чому я?
Так туго ти носиш корсет, мотузками шпиці хребет. За тобою є зграя собак, вони виріжуть місто в затакт. Роблю, що я хочу, я сам собі сам, я тихо шепочу, сам, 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 сам. Поліцмейстери, армія, де всі вони? Хто це вони? Хто як не ми? Жити мені знову в ньому в тому, що змінює ім'я. Мертві біля дому вони люблять я устом і я. Жити мені знову в ньому в тому, що я змінюю ім'я. Мертві біля дому вони люблять я устом і я. Чому я?
КоледжNews. Про студентське життя невимушено і цікаво. Щовівторка та щочетверга на великій перерві КоледжNews в ефірі радіостудії Технохвиля В Т Ф К.